Ця реформа, я розумію, що ми повинні, от президент повинен забрати тут з урядом усіх олігархів, забрати не вчителів про співи і про фізкультуру, а олігархів сказати: друзі, значить, хочемо виграти, мусимо платити зарплату. Ми будемо стимулювати, якщо ви платите зарплату, будемо стимулювати за кожне робоче місце вас, значить, будемо грамоти вам Верховної Ради вручати, значить, і так далі. Але іншого шляху немає. Тому що, ну, якщо економіка вся там лежить, то як ми виживемо? І, на жаль, цей бюджетний варіант, який ми, ну, на прохання президента, щоб ви розуміли, що ви думаєте, що я хотів голосувати за нього, ну, як президент вже прийшов, сказав, що ну, катастрофа, ми тут у нас кредит, тут ем ве еф сидить по голові, тут армія сидить, значить, прийміть хоч щось, а будемо тоді в лютому редагувати його. І тоді я запропонував, ну, в лютому це я запропонував, я кажу, давайте тоді так, ми готові підтримати, за умов, що в лютому ми повертаємося і по кожному податку проходимо, спрацював, не спрацював, ідея спрацювала, не спрацювала.